Всім привіт! Хочу зробити таке невеличке відео, показати просто різницю автомобілів в той момент, коли він попадає в мої руки, і в той момент, коли він вже йде на продаж. Бо багато хто каже, ай, та ти там перекуп їбаний, ти йому нічого не зробив, тільки помив та й продав. Ось яскравий приклад того, в якому стані автомобільчики до мене попадають. І це ще не найгірший автомобіль, я вам скажу. Тут всього автомобіля власник був дуже і дуже непоганий. Яскравий приклад, дивіться, спереду ковпаки, оригінальні диски, там ззаду диски взагалі від якогось бегемота чи від чого. Хтось скаже, та це фігня, воно на швидкість не впливає. Але коли ви починаєте купляти машину, ви задаєтеся собі питанням, чому різні диски там і тому подібне. В цьому автомобільчику дуже збережений салон, що мені подобається. Сидіння, подивіться, в якому стані. Його відхімчистити і просто ляля. Пробігу там щось близько півмільйона. Панель не просверлена, не продірявлена, всі заглушечки на місці, всі кнопочки, все працює. Навіть там є оригінальний, десь того я бачив, лежав прикурювач. Все в такому більш-менш задовільному стані. Ось покажу зараз, як більшість власників таких автомобілів їздить. Це універсальний замок задньої двері. Я думаю, всі він знайомий для багатьох бусоводів. Ну, просто хочу для прикладу показати вам, які ці автомобільчики приїжджають до мене на ремонт. Тобто так, в загальному він, типу, камера, можливо, не передає, але самі розумієте. Такі речі, такі речі, такі речі, такі. Як бачите. Тобто роботи біля нього вистачає. Ось таке, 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 таке і тому подібне.
Багато хто думає, що ой, за що там беруться такі кошти, що автомобільчик повністю фарбується, вариться, там шпаклюється, тонуються вікна, робиться салон. Ось, наприклад, так. Така ніби дрібниця, але я буду там чи паяти, там, чи заміню дзеркало, можливо, в мене там, ну, є на цей, в мене автомобіль на розборці, є в мене ліве дзеркало, я його заміню. Ну, тобто ніхто не враховує цих дрібниць, але автомобіль з такими пошкодженнями дзеркала люди вже не хочуть купувати, задають собі питання там різні. Наприклад, фари. Ця пластикова, ця скляна, задають собі питанням, а чому так, значить якесь було там Д Т П чи ще щось. Та навіть якщо воно там було, чи його не було, автомобілі тридцять років, ви повинні розуміти, що ну, оригінальних деталей на ньому вже могло, може і не залишилося. Тому, а, ось капот в такому стані хочу ще показати. Хоча це фара оригінальна Ford. Знак, і це так само Ford. Але від різних років випуску просто, чи від різних комплектацій. Якщо чесно, я так, скільки в мене їх було, так і не розібрався, від чого це залежить. Ну, але я думаю, суть даного відео ви зрозуміли. Тому цей автомобільчик в роботу поки що не поступає, буде робитися так більше технічна частина. Я його купив собі їздити поки що як автомобіль на кожен день, тому що залишився без автомобіля. Автомобіль мені, в принципі, потрібен не часто, але без автомобіля як без рук, самі розумієте. На нього вже є дуже один гарний тюнінг, навіть два. Я думаю, вам сподобається. Але один я вже встановлю скоро-скоро, а один не знаю, бо там потрібно трішки кромсати кузов. І чи я це буду робити, чи ні, ще побачимо. Просто там такий тюнінг, що буде подобатись невеликій кількості людей. І не знаю, чи це всім зайде, але мені це подобається точно. Це такий ексклюзивчик для даних уже автомобілів, але він в мене приберігся. Тому всім дякую за увагу, слідкуйте далі за моїм каналом, буде більше цікавого.